Розповісти дітям про важливість дотримання правил дорожнього руху та з юного віку прищеплювати культуру безпечного водіння. Над цією ідеєю не лише замислилися, а й втілюють її у життя криворізькі каскадери з групи «Торнадо», які знаходяться за кермом не лише на треках чи знімальних майданчиках.
По сторонам.
Треба завжди дивитися в обидва боки, навіть якщо переходиш дорогу по зебрі, бо ситуації бувають різними, можуть відмовити гальма і усе що завгодно. Бути уважним після дощу, коли дорога стає вологою та слизькою.
Ідея провести цикл занять народилася у одного з чинних каскадерів Ігоря Козирєва, який до того ж є очільником батьківського комітету 72-ї гімназії. Саме на базі цього закладу і відбуваються лекції та майстер-класи.
Це було б майже злочином не скористатися ситуацією, не запросити сюди Віталія Бондаря, щоб провести зустріч з дітьми, тому що він є засновником школи водительського водіння Віталія Бондаря, яка дуже популярна в нашому місті. І саме, щоб він розказав дітям про культуру водіння, про правила безпеки на дорозі, тому що це зараз тема дуже-дуже актуальна, дуже-дуже багато дорожньо-транспортних пригод на дорогах трапляється. І якраз саме учасниками цих пригод дуже часто стають діти.
Аби не лише розповісти про небезпеку дотримання ПДД, а й наочно показати можливі наслідки їх порушення, дітям продемонстрували фільм, присвячений цій темі.
Третя ситуація пов'язана із самим переходом дороги. Під час переходу проїжджої частини важливо розрахувати свій рух так, щоб не поспішаючи перейти на протилежний бік.
Знятий ще за часів існування Державної автомобільної інспекції України, фільм не втрачає своєї актуальності й по цей день.
Сняли фильм.
Ми зняли фільм. Він має назву «Правила дорожнього руху», у якому ми приймали участь. Це документальний фільм, який ми надали школі для того, аби вони його подивилися. І дійсно, це дітям буде дуже цікаво. У ньому була і наша трюкова робота. І ми розповідаємо про те, коли діти порушують правила дорожнього руху, які наслідки це може мати. Там є трюки з перекиданням автомобілю, аби показати дітям, що ось дивіться, ви вибігли на дорогу, водій хотів виправити цю ситуацію так, щоб врятувати вас, він уходив і, звісно, завдав шкоди своєму здоров'ю, автомобілю та оточуючим.
Перша зустріч із дітьми здебільшого була присвячена знайомству із легендарними криворізькими каскадерами та вивченню теорії. Загальний цикл складається з трьох занять, наступне з яких планують провести 27 квітня до Дня цивільного захисту. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.